Компанія LG днями представила в Україні свою нову лінійку ноутбуків під власним іменем. Надалі цей виробник збирається ще більше підтримувати категорію ноутбуків, розширюючи їх продуктову лінійку, акцентуючись при цьому на стильності та інноваційності цих девайсів. Компанія презентувала одразу кілька серій, кожна з яких має свої визначальні особливості і по кілька представників різних технічних конфігурацій. Серія P, яка має ще одну кодову назву – серія Blade. З англійської ця назва перекладається як лезо, символ тонкості. І тонкість – визначальна риса цих машин, тонкі обриси дисплеїв. Зверніть увагу, що екрани цих машин наче заточені у корпус, який за габаритами наближається до ноутбуків з екранами на дюйм менше. Та й товщина самої кришки може позмагатися мало не з усіма машинами аналогічного класу. S-серія або серія з умовною назвою Аврора. Ноутбуки розраховані на користувачів, яким потрібні стильні та потужні машини. Потужність тут забезпечується інтелівською основою з процесорами Core i5 другого покоління, а стиль – корпусом, покритим додатковим металізованим шаром, стійким до подряпин і здатним нівелювати жирні відбитки пальців. Більш сильні агрегати – ноути A-серії. Тут також Core i5 і навіть i7, нові інтелівські процесори і потужніші графічні карти. Усе це забезпечує уміння працювати з 3D-картинкою. Звичайно ж, LG використовує у виробництві цього класу ноутбуків власну технологію Cinema 3D. Пасивні окуляри, акуратна виразна картинка без втомлюючих проблискувань. А це вбудована веб-камера. Вона тут подвійна, а значить, може знімати 3D-відео. Насамкінець, усі зазначені новинки вже не просто презентовані в Україні, а й навіть надійшли у продаж в одну з найбільших вітчизняних роздрібних мереж.